А что вы, депутаты, сделали для того, чтобы не было диктатуры? Если кто-то забыл, то в Украине парламентско-президентская республика, а не наоборот. Вы даже не можете 45 голосов собрать, чтобы подать запрос в КСУ о легитимности Зеленского. Дивіться, по-перше, це мав зробити Зеленський, тому що це його зона відповідальності як президента держави. По-друге, навіть якщо б хтось сьогодні захотів зібрати 45 голосів, їх би не було в залі. І монобільшість би не дала, і групи сателіти, і колишні групи ОПЗЖ підписи за це не дадуть. Тому це гарний піар-ход, але абсолютно не призведе до жодних правових наслідків. Ну, а якщо зовсім казати правду про Конституційний суд, то свого часу було відповідне звернення, якщо не помиляюсь, в 2014 році, ви можете з ним ознайомитись. Там написано наступне, що жодних умов, які б могли пролонгувати повноваження президента, немає. Справедливості зараді, тоді не було воєнного стану, і тут інша трошки історія. І для того, щоб ні ви, ні я, ні хтось інший сьогодні не сперечався, не думав, не вигадував, не стверджував, президент мав виконати свій обов'язок як гарант Конституції, звернутися до Конституційного суду. І це не питання всередині держави, це навіть не питання диктатури. Це питання того, щоб на рівні наших міжнародних партнерів навіть думок не було про те, що якось тут щось не так відбувається. І щоб рашисти не використовували це як один з аргументів проти нашої з вами держави. Але президент зробив так, як він зробив.